Всім привіт! І ось дійшли руки до свого городу якраз. Невеличка зелень появляється. Я пройду зараз по одному разу і все. Думаю, вже потім, як буде вища картопля, можна буде ще раз проїхатись. Сьогодні вітер такий шалений, що просто капець. Здуває з трактора. Не так сильно воно і заросло, ну але, бачите, зеленіє. А от тут пройшов, все, чорна земля. Так, картопля де-не-де виходить. Ну ось, можемо подивитися. Раз, два. Ну так, де-не-де є, так. Ось одна, друга, ще маленька, якраз супер. Зелень затягує, повністю затягує все. Ось такі будаки з таким корінням. Стрілки стоять, як бачите, їжаки без бокових зірок. Третя повишена, погнали. Сам дерева насадив і годі тепер проїхати.
Ну, не так сильно воно і позаростало. Нас обіцяють зараз дощі на пару днів. Я думаю, краще пройти, сполоти той весь бур'ян, бо після дощів ще більше заросте, якщо зараз це не зробити. Окей, поїхали. Їжаки свою роботу роблять на відмінно. Як зразу видно, з, з лівого боку пройшли з правого, а посередині, бачите як? Їжаки це супер.
Так, лишається останніх два ряди, останній прохід. Показую картоплю. Вся на місці. Нічого не видирає. Так, вона ще малесенька, не спорю. Ну, але вона є вся на місці. Ну, тільки вилазить, бачите. Де-не-де вискакує. Бур'яну взагалі ніякого немає. Ну, ту заразу, то взагалі годі її витягти. Цю штуку. А так, такий бур'ян е, малий ось такий. Бачите, от, оцих два ряди ще не прополені. Ото все воно здирає ідеально. Цю штуку годі витягти. Отут. А, це ще зачіпиться. Це ще може зачепити. Ось такий готовий результат. Я рахую, досить непогано. Хлопці, не вагайтеся, купляйте їжаки. Дуже вони спрощують роботу. Тільки підбираємо уважно під свій трактор, під свою колію. Я вже говорив, в мене колія е, ззаді по центрах сто чотирнадцять, по краях сто сорок один. Тобто, якщо міряти від краю до краю. А картоплю я саджу між, міжряддя шістдесят. І обробіток так само шістдесят. Бачите, як трактор стоїть в колії. В принципі, по центру чітко, чуть-чуть так, чуть-чуть колеса є зміщення, якщо подивитися по культиватору, де шістдесят, а де колесо. Але в загальному воно незамітно. Вперед вужче стоїть, не спорю. Але в колію входиш нормально, бачите, як вперед стоїть. Чуть заходить на горбок. То колесо і то колесо. Але скільки років обробляю, в принципі, все нормально. Нічого не задопчую. Тому міряємо колію, в кого колія вужча, купляємо їжаки на п'ятдесят. Сажалку беремо червону цю вужчу, а культиватором регулюєш як хочеш. Їжаки на п'ятдесят є вужчі, тобто вони є от тут вужчі, А ця на шістдесят. Ставимо лайки, підписуємося і бувайте здорові!